Всіх вітаю. Ох, короче, на часах у нас 14:44, наверное, бо підвищений рівень небезпеки показує зараз. О. Сейчас, секунду. Да, 14:44. Що хочу сказати. Вже була на центрі. Їздили там, дитина моя дуже хотіла купити собі игрушку на руку, яка цепляється. Купила брелок, малому ж, естественно, ми з ним поїхали, як два порося. Грязні, блін. Купила машинку. Собі зайшла, купила ще. А я, наверное, не рассказывала. Сидела я на работе, сидела женщина, скучала, было плохо. Я така думаю, піду заработаю плюсик в карму своєму чоловіку. Купила собі два бюстика і трусика. Приходжу додому, так же ж чоловіку і кажу, що я тобі заработала плюсик в карму. Він такий: "Чого?" Кажу, купила собі два бюстика і трусики. А він мені такий каже: "Так а карма тут при чому?" Кажу: "А потому что твоя женщина теперь счастливая, значит, у тебя будут идти хорошо дела". Так він мені ще виділив на бюстики, на трусики, і поїхала ще собі сразу і купила. Вот, так что теперь надо залезть и выкинуть то, что мне не нравится, потому что вещи надо менять. А мы такие: та потом, та потом, та потом. Ну, короче. Сейчас я собираю мусор. Уже полазила то там, то там. Сейчас на недоделанной площадке под батут пособираю. Ну и по двору тоже так полазю. Конечно, мусора везде капец. Но сейчас максимально так поприбираю. Хочу во дворі позаметать. Мені сьогодні треба досадити ту цибулю, бо вчора перервав мене дощ, а посадити його все одно треба. Ніхто за тебе садити не буде, время йде. Єдине, що я не глянула прогноз погоди. Вот это да. Ще моя дитина хоче за двором покататися на дорогі, а це треба ще мені йти за двор. Ну, думаю, може, я тоді за двором якраз поприбираю, поки вони будуть кататися. Ну, конечно, как и свинка. Вся грязная. У них просто убирала. Вот. А, редиску думала открывать, не открывать. Не знаю, короче. Вот так вот. Вона себе там прекрасно чувствует. Просто замурчательно. Сейчас я піду гляну, що у мене там. Мені ж уже надо капусту садить. Ай, блин, начальник мой лазит по соседству. Так, надо капусту посадить. Я без вас, ну, без вас посадила, потому что моя дитина решила, что ему телефон важнее. Значит, я посадила всі ті дорого-богато помідори на рассаду на окошечке. Посадила по 5 семечек огурцов и по одной семечке кабачков. Це то, що я хочу посадити именно рассадой. В теплиці у мене буде. Ну, помідори не всі.
В теплице надо навести порядок и уже начинать высаживать. Прогноз погоды надо подивитися, щоб там було ж тепло. Смотрите, небо какое красивое. Да? Какая красота. И этот, значит, надо ж обычных помидор насадить. Як я кажу, не для качества, а для количества. Потому що такі вони тоже нужны. Не знаю, що вистріли, головне, щоб були, потому що і томат надо, і помідорки закривати надо, багато чого надо закрити. Нема, все закончилось. Только гавкне мені. От только гавкне. А запаси нужны. Це вже будемо з вами сидіти, в теплиці я точно буду з вами все сидіти, тому що, ну, просто не було можливості. А коли ти виходиш на вулицю, дитина твоя з тобою на вулицю виходить теж, і поэтому займається вместе. Тут у мене є ящики. Наследство от родственников. Сейчас. Сейчас быстро глянькаем одним глазиком. В общем, не знаю, бачите, бачите, ось один, він іще в одному, і ось третій. Я оце думаю в них посадити капусту. І в теплиці. А що в мене там ще таке? Мені ще цвіточки треба посадити. Я їх теж буду рассадой рассаживать, потому що семян там же ж мало в мене. В общем, работы отак от, выше крыши. Наконец-то погода наладила, що я себе більш-менш нормально чувствую. Зашла, значит, я в чат GPT, пишу симптоми, які у мене є. А він мені ж дополнительно задає вопросы, я йому на них отвечаю, я пишу, що у мене всегда маленькое давление, от такого-то до такого-то. Ну, короче, как оказалось, это нормально. Это нормально себя чувствовать при такой смене погоды с таким маленьким давлением, как у меня. Так что гипотоникам всем привет. Я вам співчуваю, бо так плохо, конечно. Метеозависимым быть дуже погано. І чат GPT мені каже, що якщо ти чувствуєш, що тобі отак от погано, що крутиться голова, все, надо скушать щось солене. Благодаря цьому давление починає подниматься, но отак от плавно, не резко. Там, як ото я помню, мені когда-то, я була маленькая, ми поїхали до бабушки садити картошку. Ну, як маленька. Лет 16-17. Маленька, боже, пол жизни прошло. С того момента. И, значит, мы поехали туда садить картошку, я ж сажаю, я ответственна за то, что я ложу картошку в ямы. И я понимаю, что мне плохо. У мене починає крутитися голова, є таке состояние у мене, як я теряю сознание, у мене таке було при беременности, когда менялася погода.
Що то гепать дверями? Скоро двері виламають. Короче. Мене бабушка сразу накачала крепким сладким чаєм. Мені це помогло, но воно як-то скачок такий був, я думала, вообще мені буде капець. Чат GPT советує сожрать щось солене. Солі там лизнуть, або рибу солену. Ну, короче, щось солене. Я оце думаю, наступного разу обязательно попробовать. Попробую, скажу, бо сама не знаю. Так, а пока я, наверное, сейчас полазю, пособираю везде мусор. Все, що мені так на глаза попадається, затрамбовать один мішок. Все остальне буде потом, потому що нема на це часу, цибулю ж надо посадити. Бо вона так в итоге у мене спортиться, і мамина ж кущовка, що у мене ще стоїть. В общем, делов до хера. Вже надо думать про те, що надо доставать картошку. Я піду на роботу завтра і післязавтра. А в середу, опять-таки, будемо дивитися на прогноз погоди. Возможно, я буду доставать картошку, буду її перебирати. Сколько ми садить будемо, я не знаю. І надо буде з чоловіком побалакати. Ми вообще так картошку всегда травимо перед тим, як її посадити. Чи будемо ми її травити, чи не будемо, чи ми дождемося, поки у сусідів повилазить, щоб їхню картошку сожрали жуки, вони їх потравили, а у нас же жуков не було. <laughs> Короче, будем смотреть. Так что вот такие дела. Ладно, продолжаем работать. Вчера град нас так прекрасно загнал с огорода. Надеюсь, сегодня не буде такого, хотя гляньте. О, кручу, верчу, обмануть хочу, называется. Все, будем працювати.
А що це було?
Це ще вчула і сліди, дивись. Це вчула і сліди.
Ну-ка, ні, це вже сьогодні зробити.
Я?
Да.
Понятно. Это я вже вчула зробити. Це я слід. Ще это, на все наступать. Ще это след. Вообще. Я можу впасти.
Так, знаешь, курточка постирать надо.
Мам, мам, ты что?
Наверное, уже глянуть, чи успіє висохнуть вона. Надо пробовать. Ходить грязная же ж тоже не хочется. А там-то пятна есть.
Мама, тут какой-то жук тут.
Да?
Да.
І що ж він там робить?
Так це божа коровка. Чи ні, це не божа коровка. Це не божа коровка. Черепаха і жук.